Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 2 грудня 2025 року. В цьому відео ти отримаєш таро-послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитися, який сьогодні день і які підказки. Карта дня для нас. Смерть і на дні колоди розбите серце. Ну що ж, смерть, старший аркан смерть, старші аркани – це завжди про важливість того, що буде відбуватися. Важливі події, важливий день, важливі думки. Смерть – це зміна, трансформація, коли ми міняємо в своєму житті те, що вже набридло, віджило себе, ну, те, що вмерло, те, що вже не працює. І це може бути все, що завгодно. Це може бути і робота, і стосунки, і якась сфера вашого життя, ну, можливо, це переосмислення ваших думок, ваших бажань, трансформація себе, як зовнішній вигляд, так і особистості, так і ну, все, що завгодно. Але це до того, до чого ми прийшли. Смерть – це не є швидка енергія, така там як блискавка, як вежа, коли все сталося і треба щось з тим робити. Смерть – це те, до чого ми дійшли, прийшли, те, що вже ми розуміємо, що закінчилось все, закінчився цей етап в моєму житті. І потрібно мінятись, потрібно переглянути, чому не працює і що зробити, щоб працювало по-іншому. Тобто зміна, перехід. І важливо, ну навіть найважливіше відпустити те, що не працює. Відпустити, звільнитись, забути, переступити і рухатися далі. Тому що інакше не працює. Як ми починаємо намагатися реанімувати, тягнути за собою, все воно знов вернеться назад. І все буде по колу. Тобто найважливіше – це звільнитися і відпустити те, що не працює. Ну і на дні колоди в нас трійка мечів. Трійка мечів – це розбите серце. І розбите воно в кожного по-своєму. Для когось це зрада, для когось це розлука, смуток, горе, печаль, засмученість, сльози, невиправдані сподівання, для когось це пересуди, плітки. Ну, тобто те, що вас засмучує, те, що вам робить боляче. Для когось, можливо, це фізично болить серце, хворе серце. І смерть – це от розуміння того, що є така ситуація, вже нічого з тим не зробиш, і потрібно міняти себе, міняти своє оточення, ну, в залежності, що відбулось тут. Якщо це болить серце, потрібно лікуватись, потрібно кардинально міняти свій спосіб життя, або підхід, або що впливає на це. Якщо це зрада, то також ви повинні або залишити, ну, знову ж таки, те, що комфортно для вас, ніхто не може вирішити за вас, тому що ви з цим живете, вам з цим жити і жити з цим далі, надалі. Тому ви вирішуєте, зраду я пробачаю і переосмислюю, переглядаю, що привело до цього, ну, тобто забуваю, відпускаю і живемо по-новому. Або живу по-новому без цієї людини. Якщо це плітки, то також або забуваю, відпускаю і все, це не в моєму житті було. Або позбуваюсь тих людей, які пліткують, які мені роблять боляче. Ну, тобто, що тут у вас відбулося з трійкою мечів, це треба відпустити, забути, тому що жити постійно в цьому стані неможливо. Від нього потрібно звільнитися. Бачите, тут сонечко стає. Потрібно жити, потрібно радіти життю, а не навпаки себе картати чи себе переживати. Ну що ж, давайте подивимося, що нам допоможе, що нам буде допомагати мінятись, трансформуватись, переходити в інший етап. Що нам допоможе?
Ну, майже як трійка мечів. П'ятірка мечів допоможе. Допоможуть слова, які вам сказали. Знаєте, ви зрозумієте, хто поряд з вами, що про вас думають, що насправді це біль, яку вам спричинили, вона вас підштовхне до дії, підштовхне до змін, підштовхне для трансформації. Можливо, ви зрозумієте, хто поряд з вами, а можливо, ви зрозумієте, як ви вчинили, яка ви людина. Можливо, відкриються очі, що вам потрібно міняти себе, чи міняти ситуацію, чи міняти оточення. Ну, тобто, от сварка, суперечка, конфлікт, який відбувся, відкриє вам очі і дасть зрозуміти, що буде заважати. Останнім часом завжди постійно випадають такі мечові кризові енергії в позиції, що будуть допомагати. Так, що нам буде заважати? Тіло буде робити супротив. Так? А можливо, трансформація тут це стосується тіла. Тобто трійка мечів – це вас ображали, насміхались, чи ваш стан фінансовий вас засмучує, чи робота. Ну, бо пентаклі – це ресурс, гроші і наше тіло. І буде важко. Буде важко розпочинати нову діяльність, важко буде з ідеями, важко буде от зрушити з цієї мертвої точки і саме в сторону от розпочинати, ну, йти на нову роботу, чи розпочинати нову справу, чи де придумати, чим займатися, щоб покращити свій матеріальний стан. І також, якщо це стосується тіла, насміхалися над вашим зовнішнім виглядом, то чи здоров'я вас розчаровує, то також буде важко взятись за себе, чи йти обстежуватись, чи йти лікуватись, можливо, тому що немає змоги, немає стільки коштів, немає часу, немає ресурсу. Ну що, ми заховаємо, тому що смерть – це старший аркан, і оце розуміння, що все досить, так більше не може бути, треба щось міняти.
Буде сильніше, чи обставини, чи розуміння, чи ось думки, слова ті, які не виходять з голови, які вам сказали, озвучили. Все це буде сильніше за можливість, за обставини, за туза пентаклів. Ну, любі мої, я вам бажаю, що поміняти те, що вже вам не допомагає, те, що вам не працює, на вас не працює, те, що вас не тішить, не задовільняє, міняти, тому що, ну, розбите серце – це справді, це дуже важко жити в такій енергії, вона ні до чого доброго не приводить, до вигорання, виїдання себе, випалювання, до хвороб, до депресії. І ну, нічого доброго з того не вийде. І особливо, коли в нас є п'ятірка мечів, тобто був конфлікт дуже важкий, дуже, ну, це криза. Це, знаєте, або я йду вверх, міняю, п'ятірка – це як 50 на 50, рухаюсь вверх, ось трансформація, іду від цієї ситуації, міняюсь, роблю висновки, залишаю це позаду, або все, падаю вниз. І можна довго там сидіти. Тому я бажаю вам рухатись від цієї ситуації, рухатись до сонечка, до ясності, до світла, до щастя, до радості, до того, що вас буде надихати, наповнювати, заряджати позитивом, до любові, до себе. Дякую, що ви в мене є. Люблю вас, обіймаю, обіймаю міцно. Підтримую кожного з вас. Ідемо разом всі до трансформації. Кожного вона своя, але міняємо себе, своє життя, все, що потребує в нас, в нашому оточенні змін, це і міняємо. У нас все вдасться. Ну що, мої любі, чекаю від вас зворотнього зв'язку. Будь ласка, пишіть, коментуйте, діліться своїми емоціями, своїми враженнями, своїми побажаннями. Мені це дуже приємно, я завжди чекаю. Ставте вподобайки. І хто ще не з нами, ласкаво прошу до каналу Зоряне Таро. Почуємось, до зустрічі, па-па!